Столичні шахраї одурили сумську пенсіонерку. Жінка виклала майже 20 тисяч гривень за медикаменти та лікування у рідкісний спосіб – підключення до супутника. На таку технологію наважилася після реклами по телевізору. Спочатку там пропонували придбати дієтичні добавки вартістю 5 тисяч гривень. Потім особисто їй телефоном запропонували пройти ще один курс лікування, уже за втричі більші гроші.
Анна Сергіївна замовила ліки з вірою у те, що вони поставлять її на ноги. Жінка має тяжку недугу. Отямилась, коли отримала медикаменти без інструкцій, терміну придатності та зазначеного виробника. Ліки загорнула як подарунок під ялинку у кольоровий папір. Як приймати замовлену продукцію вартістю 14 тисяч гривень, жінці теж пояснили телефоном.
Прийшов кур'єр, положив якусь бумагу на столі, от таку, як оце, значить, ага, і тут же ж дзвонить він же ж їй, що він привез уже ліки. Я ей говорю, що скажите мне, як же ж их принимать? Вы же сказали, инструкция тут есть, а тут ничего нету на этих лекарствах. Она говорит, у 10:30 пьете, в 11 часов ложитесь на процедуру. Я вас подключаю к спутнику, после спутника вы пьете капсулу одну, лечение этого. Ну и я вот покуда записывала это лечение, цей курьер забрал ту бумагу, что на столе лежала, и поехал.
Потім пенсіонерку поставили перед фактом і з діагнозом помилились і вимагали ще більше грошей.
Она говорит, а мне спутник показывает, что у вас деньги есть. Я говорю, хай спутник ваш покаже, де вони лежать, ці деньги.
На такий же гачок ледь не натрапила і Марія Антонівна. Про швидке та гарантоване одужання після спеціального курсу лікування вона почула по радіо.
Настирливо рекламують його щодня. Тож і мені хочеться його придбати. Та немає в мене грошей на нього.
У міліції констатують, таке шахрайство не специфічне для Сумщини, але розвинене в Україні. Головна перевага у таких зловмисників – місцезнаходження в іншому регіоні.
Коли шахраї почали лікувати за допомогою супутника, ми, чесно кажучи, стикнулися вперше. Тут розрахунок простий, розраховували саме на довірливість жінки, на те, що вона потребує допомоги. Вирахувати такого зловмисника важко і фактично неможливо, адже ті адреси, які надавала жінка, ми перевіряли, вони не відповідають дійсності.
Наразі ми з'ясовуємо можливість проведення експертизи ліків, аби встановити, чи безпечні вони. Щодо фірми, яка просуває диво пігулки і лікує дистанційно, супутником, теж ведемо своє розслідування. Тож далі буде. Маргарита Єрмак, Олександр Гордус. На часі новини.